Так, у поліції є відеореєстратор. Друзі, сьогодні на каналі ви, мабуть, вже бачили, вийшов дуже цікавий матеріал, як полтавський співробітник поліції не зміг притягнути до відповідальності водія, тому що на сьогоднішній день поліція по факту не має права використовувати відеореєстратори. Це недопустимий доказ, тому що є рішення обласної військової адміністрації стосовно заборони використання водіями відеореєстраторів. Службове авто, поліцейський керує, тобто він водій, і по факту на нього також розповсюджується дане рішення.
На даний час заборона стосується усіх водіїв. Одразу виникає питання, чому досі поліція використовує відеореєстратори. А якщо вони зафіксують переміщення розміщення Збройних сил України, де гарантія того, що деякі співробітники поліції не будуть використовувати дану інформацію в інших цілях?
І так, зранку ми бачимо, друзі, у нас, як завжди, поліцейська кормушечка, співробітники поліції, бачите, полтавські, несуть службу, начебто фіксують адміністративні правопорушення. Цікаво, на що вони фіксують.
Вас зупиняють співробітники поліції без причини, вони безпідставно вимагають документи, вони без доказів стверджують, що ви порушили правила дорожнього руху. Не кожен водій знає, що йому робити. Тому, друзі, завчасно рекомендую вам долучитись до нашого клубу АД «Юридичний захист водія», щоб ви мали юридичну підтримку.
Ну, зараз будемо разом з співробітниками поліції нести службу. Подивимось, чому вони зупиняють автівки і чи фіксують вони адміністративні правопорушення. Ходімо. Добрий ранок. Щось водії постійно вказують, що на даній ділянці поліція без причини постійно зупиняє зранку авто. Не чули про це?
Може, хтось зупиняє. У нас дивимося те, що воно візуально видно.
Візуальна фіксація?
Ні, візуально бачимо, що є порушення правил дорожнього руху.
Друзі, бачив – не доказ, очі – не доказ, рапорт напарника – не доказ. Докази зазначені в статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У більшості випадків це фото або відеофіксація. А якими приладами мають право фіксувати співробітники поліції адміністративні правопорушення?
Наказ номер 1026 дає нам відповідь на це питання. Очей та власного телефону співробітника поліції тут немає.
Ну, так ті самі ось наклеїчки. Нема. Нема.
Ну, потрібно ж зафіксувати технічно. Чи з цим проблема є?
Ну, там ще. Та й вже ж і балакали на цю тему, да.
Нові бодікамери. Технічно на місці зупинки вашого авто докази поліцейський пред'явити вам не зможе, тому що на нових бодікамерах відсутній монітор. В свою чергу співробітник поліції не зможе оцінити докази, щоб стверджувати те, що ви дійсно порушили правила дорожнього руху.
Ну, там що, ну, є реєстратор, те, що, допустим, їде з тієї сторони, короче, можна взяти.
Так. У поліції є відеореєстратор. Друзі, сьогодні на каналі ви, мабуть, вже бачили, вийшов дуже цікавий матеріал, як полтавський співробітник поліції не зміг притягнути до відповідальності водія, тому що на сьогоднішній день поліція по факту не має права використовувати відеореєстратори. Це недопустимий доказ, тому що є рішення обласної військової адміністрації стосовно заборони використання водіями відеореєстраторів. Службове авто, поліцейський керує, тобто він водій, і по факту на нього також розповсюджується дане рішення.
Рішення там вже ж йде, виходить, щодо використання, потім розповсюдження. Тобто іменно момент розповсюдження відеозапису.
Так, використання, його навіть використовувати не можна по факту. Вірно?
Там же за оперативні транспортні засоби ж нічого не вказано, правильно?
Там
Усім водіям заборона. Там додайте, що оперативним транспортним засобом можна використовувати. Цього надано не було.
Так чи мають право співробітники поліції використовувати відеореєстратори? Були зроблені адвокатом Антоном Болтіком відповідні запити у відповідні органи і отримали відповідь. Так, перша відповідь: Національна поліція України, Департамент патрульної поліції. Одразу вказує на те, що відповідь стандартна. Інформуємо про те, що розпорядження про заборону використання відеореєстраторів та інших пристроїв для фото і відеофіксації на території тієї чи іншої області приймає начальник військової адміністрації згідно з законом України про правовий режим воєнного стану. Звертаємо вашу увагу, що листи ДПП мають лише інформаційний характер і не встановлюють правових норм. Ось така відповідь. Далі прийшла відповідь з Міністерства внутрішніх справ України. Що вони зазначають? Інформуємо про те, що розпорядження про заборону використання відеореєстраторів та інших пристроїв для фото і відеофіксації на території тієї чи іншої області приймає начальник військової адміністрації. І жодного слова, що поліція має право використовувати відеореєстратори. Ось так. Також хочу подякувати новим спонсорам мого каналу. Це Дмитро та Сергій. Друзі, якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, можете стати спонсором мого YouTube каналу або Патреоном.
В подальшому частину коштів ми будемо направляти на потреби ЗСУ. Дякую вам за підтримку.
Дуже болюче питання. Хочу запитати у співробітника поліції, чи маю право я під час воєнного стану фіксувати дії співробітника поліції?
Пане водій, я вас попереджаю, будь ласка, камеру свою сторонку, бо викликаю командирський екіпаж.
Попереджую, заберіть камеру, будь ласка.
Ви камеру сховайте, вона заборонено знімати зараз.
Кажу ще раз, заборонено фіксувати мої дії. Ви чуєте мене, що закон забороняє?
А хто заборонив?
Зараз в країні військовий стан. Я не знаю, з якої.
То заборонено знімати військових.
Вже питали мене на відео, вже я казав відповідь.
Вже спілкувалися ми.
Вже спілкувалися на посту КПА.
Після цього матеріалу, коли ми поспілкувалися, ви вказали, що маєте право. Деякі поліцейські, це було або у Києві, або у Львові, коли чоловік намагався фіксувати, йому зламали руку. Ось так. Маю право?
Конечно.
Все.
І в Полтаві у неділю було проведено тренінг з водіями. І не тільки. Ми з адвокатом Антоном Болтіком більш детально розбирали дві теми: повноваження поліції та права водія під час воєнного стану та деякі аспекти мобілізації України. Якщо дана тема цікава для вас, напишіть, в якому наступному місці провести такий тренінг. Пишемо в коментарях. І не забуваємо підтримувати петицію адвоката Антона Болтіка про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Посилання на петицію буде в описі. Ще трішки нам необхідно зібрати ваших голосів.
І так, друзі, поспілкувалися з співробітниками поліції. Почув наступну інформацію. Зупиняють вони водіїв за порушення правил дорожнього руху, але знову виникає у нас такий колізія, момент. Вони фіксують порушення на нові бодікамери, на нових бодікамерах немає монітору. Тобто він, в свою чергу, не може пред'явити на місце зупинки водію докази, що дійсно зафіксовано адміністративне правопорушення. Далі ми з'ясували, що зупиняє поліцейський під час воєнного стану, ви маєте право фіксувати діалог. Жодним законом це не заборонено. Якщо вас зупиняє співробітник поліції, в першу чергу необхідно дізнатись причину зупинки законно. Стаття 35, на сьогоднішній день їх 11. Без доказів ви не винні. Без доказів правопорушення по факту співробітник поліції не має права вимагати документів. Тому, друзі, знайте свої права.